Не осталось дна завала. Пальцы в рот, да и сел листок.
А подивіться, що
Сюди.
але не знайшла перед
Homo suspense. Homo suspense. Людина підвішена, сам чи тебе, різниця вчувається тільки в свідомості, самооцінки, своєї питомості, самооцінки, своєї притомності, навіть із скромності. Я не посмів би рівняти себе з калікою Одіном, що прицвяхований власним же Гунгніром висів на древі, в жертву принесений власною волею. Кажуть, мета виправдовує засоби. Так, в цьому випадку, з'їдений болями, мудрість пізнав, але навіть і це лише півмета і лише напів досягнення. Ставкірка в Хантовті наново зведена, над вівтарем виділяється різьбленням білого конунга тіло підвішене, вбите й живе, одночасно дивуючи тим, що він сам і його знову таки одночасно підвісили. Також і з ним я не посмію рівнятись і подумки, знали вони, до чого підвішені, древо страждань чи дерево мудрості, мали мету, мали і засоби. Та неможливо висіти у безвісті, та неможливо висіти без кріплення, та неможливо висіти закопаним. Проте це є краще, ніж жити картоплею. Ну, нічого такого нового я читати не буду, все таке стареньке. The Boondock Saints. На шиях хрести, покурили та й сплюнули. І Патріка день вийшов зовсім нерадісний. Когось унітазом убили, не кулями. Відтоді в газетах святими прозвалися. Чому саме їх ти обрав на роль месників? Чи кращих у світі немає, о Господи? Звичайні ірландці в гівняній Америці працюють, бухають і месу вистоюють. Усе, що негідне, те маємо знищити, щоб добре усе могло розцвісти. На їхніх руках справедливість та істина. And shepherd we shall be, O my Lord, for thee. Чутно?
Так, добре чути.
И ниспровергнут был озеро серное, смолой кипящее, весь балаган. И следом был ниспровергнут надсмотрщик над балаганом. И имя ему было Савик. И явился Илья Валерьевич Кормильцев, и была в его деснице книга раскрытая, и слова были в той книге. И я засмеялся от счастья, что этот мир мне не отнять. И засмеялся Илья своим же словам, и отнял у себя свой же мир, раздавив его ногтем безымянного пальца шуйцы своей. И не заменил Илья батарейки, и не стала эта музыка вечной.
Ну и напоследок,
Нікенечко! Ну, будь ласочка. Ну, Сережа.
напоследок почитаю то, что я читаю очень редко. Посвящается одной из моих любимых групп, братья Карамазовы, и их чудесному фронтмену.
Ну, Сережа.
Ну, если кто знает группу, то знает некоторые слова в этом тексте. Он, конечно же, точно не Гребенщиков. Для кого-то он шея, для кого-то он зов. Его солнце догонит на горе в облаках. Кто абсент не заполнит удручающий страх. Вот и целую жизнь, сигареты и газ, чемодан, виски, водка, фото, профиль, анфас. По мобильнику Богу, есть о чем говорить. Динамит не забуду, не забуду про нить. Ведь достойна их стая и достойно название. Добрых дорог. Вот и все. До свидания.
Ну, Сережа.
Дякую.